Щоб результати виборів визнали легітимними, необхідно організувати та провести виборчий процес, дотримуючись чинного законодавства. Від цього залежить не тільки внутрішня ситуація в державі, а й авторитет України в світі. В ОВК територіального виборчого округу номер 73, який охоплює Тячівський та Рахівський райони, все відбувається згідно з графіком. Проте не без проблем, каже голова окружної комісії.
Важко, тому що дуже короткий час проводитися. І так виходить, ну як вам казати, все, слава Богу, йде у нас у сроки, згідно з графіком. Дільничні комісії сформовані, працюють вже. Мало з фінансами чуть-чуть було затруднення, ну, вже чуть-чуть налажується, слава Богу. У нас все так, як іде, по графіку все нормально йде, слава.
В цілому наші комісії сформовані були вчасно, навіть на один день швидше, як були сроки дані законом, що нам було повезло у цьому плані, бо на другий день Верховна Рада прийняла закон про мінімальну кількість 9, а ми сформували 12. Доповнили, де не вистачало. Таким чином, так як закону зворотньої дії немає, і наші комісії мають мінімальне 12.
Під час формування ДВК були деякі заміни в керівному складі. В загальному вони складають 20%. Наразі майже всі члени виборчих комісій затверджені. Провели також навчання, відповідну літературу надіслали в ЦВК. Отримали вже і списки виборців, у них майже 200 тисяч чоловік. Запрошення на вибори теж роздані. Проте, за словами членів 73-го виборчкому, є чимало виборців, які не знайшли себе у списках.
Списки виборців дуже погані. Це не від нас залежить, це система по цілій Україні, списки дуже-дуже погані. Взагалі систему треба міняти, підготовка списків виборців.
А чому погані? Що саме там не так?
Так система працює. Там є багато нюансів, чому не так спрацьовує там.
Наразі всі 116 ДВК на Тячівщині та Рахівщині активно працюють. Щодо бюлетенів, то 73-й виборчий округ їх уже отримав.